До Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка завітав до однієї з лікарень Дніпра. Тут українські військовослужбовці проходять реабілітацію. Шевченківці своїм мистецтвом морально підтримують українських захисників. Деталі у наступному матеріалі.
Медична кафедра для докладів перетворилася на театральну сцену. Шевченківці підготували для наших захисників і усіх присутніх насичену програму. У супроводі музичного оркестру актори підкорювали глядачів своєю яскравою грою. Вже не вперше колектив театру дає концерт на виїзді, бо дата знакова – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Наші бійці, наші захисники – це нащадки тих військових, які захищали нашу країну ще до того, як вони народилися. І ніхто не думав про те, що їх дітям прийдеться знову відстоювати свою землю, відстоювати свою ідентичність, відстоювати Україну. І ми приїхали, щоб з ними разом згадати ті роки і зауважити усім поколінням майбутнім, що війна не потрібна нікому.
Серед присутніх амбасадори проєкту «ТитаниUA». Один з них – Максим Шункін, ветеран російсько-української війни, а нині радник начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області.
Дуже символічний день. День пам'яті боротьби над нацистами. І це стало прикладом нашої історії, того, що ми повинні боротися. Вже другий рік ми відзначаємо День пам'яті 8 травня. І ця дата нам нагадує про ті покоління, які воювали з нацистами. Нам треба бути сильними, готуватися до нових перешкод, працювати і йти до перемоги. Дякую. Слава Україні!
Молитву за Україну і всіх наших янголів-охоронців провів секретар Дніпропетровської єпархії Православної церкви України протоієрей Віталій Лопушанський.
На превеликий жаль, ми знову перебуваємо вже багато років, розпочинаючи з 2014 року, у боротьбі, великих випробуваннях війною. І сьогодні ми прибули до воїнів в місце, де вони проходять реабілітацію, лікування, для того, щоб їм подякувати, для того, щоб помолитися за успішне їхнє виздоровлення і Помолитися за перемогу нашої країни. Ми сьогодні вдячні і Національному українському театру імені Тараса Григоровича Шевченка, колективу, директору театру Оксані Іванівні Петровській за те, що вони постійно відвідують наших воїнів, дарують їм цю радість, дарують їм натхнення, дарують їм віру в те, що ми підтримуємо цю велику справу, ми підтримуємо цю захист нашої країни і дякуємо їм за те, що вони роблять.
Шевченківці подарували всім присутнім театральну магію. З перших нот концерту глядачі відчули український дух театру. Музичні фрагменти з вистав змінювалися, наче у калейдоскопі. Пісні і танці, дотепний український гумор, яскрава акторська гра покращили моральний стан пацієнтів та лікарів. Кожний виступ на сцені супроводжувався гучними оплесками глядачів. Таку колосальну культурну підтримку надали театрали всім, хто зміг потрапити на цей виїзний концерт у лікарні. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини D1.